Так, розміри оцього. Це у нас тут є вільне місце, максимальне. От стільки. сорок три шістдесят три. Це якщо ще підпиляти ось тут оцей пластик три міліметри, то стільки буде місця до відсіку батарей. І розмір бета один один лічильника рівно такий самий. сорок три шістдесят три, ідеально такий самий. Так, розмір плат. От ця плата і ця. От, тут буде. Плати ідеально однакові розміром, шириною і довжиною. От, ідеально однакові. Так. І все. Тут всередині трошки більше, трошки різне. Тут защолки випирають, тут відстані більше десь на міліметра два. Але кнопки однакового розміщення, мають форму розміру одинакові повністю.